Лідія Зенікова за час повномасштабної війни втратила трьох найближчих людей – двох рідних братів та коханого чоловіка. Усі загинули на фронті у 2023 році. З травня по липень щомісяця родина отримувала трагічні сповіщення. У сім'ї Приймачок було п'ятеро дітей – дві доньки та троє синів. Разом вони росли в селі Уздиця. Лідія розповідає, їхня родина завжди жила дружньо.
Приходимо із школи, портфелі позакидали. Куди? Зима. Сані, дідові сані, дерев'яні, здорові, там, певно, дітей з 10 сідало. І спускалися з гори. А <laughs> завозити потім нікому, ніхто не хоче, слизько. Ну, тобто, знаєте, весело. Той час був веселий.
Коли подорослішали, кожен почав влаштовувати власне життя. Олександр Приймачок вступив до Глухівського коледжу на будівельника. Далі відслужив армії, а повернувшись, одружився. Вихований у багатодітній родині, він хотів також і для себе. З часом чоловік став батьком чотирьох дітей – двох дівчаток та двох хлопців. Щоб забезпечувати сім'ю, Олександр їздив на заробітки і завжди повертався до родини в Дунаєць.
Діти для нього були всім, дружина для нього була всім. Мамі допомагав, коли, певно, просила.
Тим часом молодший брат Юрій Примачок після школи опанував фах вчителя фізкультури. Згодом, каже його сестра Лідія, Юрій пройшов спецвишкіл і ще 3 роки навчався на спеціальності «Сокіл» для спецохорони. Ця армійська підготовка, як зазначає жінка, згодом допомогла йому на фронті. Останні роки чоловік працював в Києві в меблевій сфері, але про рідню на Глухівщині не забував. За словами сестри, саме Юрій був тим, хто збирав усіх на застілля в батьківському домі.
Їде в автобусі чи у маршрутці з перевізником, дзвоне. Так, Ліда, в тебе 5 минут, 3 вже пройшло. Тобто це така фраза, <laughs> це він любив так говорити. Він міг це свято зробити будь-коли. І ми так частіше були у мами. То, знаєте, у кожного своє особисте, не завжди, а хочеться поїхати. То нема на чому, то нема коли. А Юра сказав, значить, треба їхати. Чекає.
Сама ж Лідія мала сина від першого шлюбу. Після розлучення вона пішла працювати в агропідприємство у селі Некрасове. Там і зустріла своє справжнє кохання Сергія Зенікова. Чоловік був родом із Глухова, але в пошуках спокійнішого життя ближче до природи переїхав у село. Він довгий час залицявся до Лідії. З часом вона відповіла взаємністю. Втрьох вони переїхали у занедбаний будинок, який разом почали перетворювати в затишне місце.
Дарма, що він був дерев'яний, дарма, що в ньому таке воно все старе, поли старі, все таке те є. Але, знаєте, Коли він мене завів у цей будинок, я відчула, що я дома.
Згодом у пари народився спільний син Данило. Лідія працювала в Києві, де через 16-годинний робочий графік, розповідає, сильно втомлювалася, тому за новинами в країні майже не слідкувала. Якраз перед 24 лютим 2022 року жінка приїхала додому на двотижневий відпочинок. 25 лютого родина планувала їхати в Глухів за продуктами, але о 5:30 ранку, коли мав задзвонити будильник, подружжя розбудили крики.
Війна почалася, сусідка кричала, плаче. Боже, а чоловік пішов на вулицю курити. Я лежу, а воно, знаєте, бах, і так, як наче дрожить, так як вібрація наче. Думаю, глянь, що це таке? Чи вже хтось з самого ранку дрова коле, чи що? А чоловік курив і почув, як тоді бабахнули цю на трасі колонку газову, чи, ну, заправку.
Після перших вибухів Лідія почала обдзвонювати рідних. Вона просила брата Юрія, який працював у Києві, виїхати зі столиці, оскільки ворожі колони рухалися саме туди. Проте він залишився, долучившись до тероборони. Пізніше Юрій брав участь у звільненні Київщини.
Він тоді казав, каже, Ліда, ми як зайшли, каже, в Бучу, ми як, каже, глянули, що там, каже, робиться. Дитина, каже, годами як Данька. А скільки йому 8 років тоді було? Уцепилася, каже, мені за шию. Каже, дяденька, дяденька, каже, що ти, каже, за мною прийшов. І все. І ви знаєте, у нього сльози, і каже, ми, каже, з хлопцями поняли, для чого, каже, ми тут.
Слідом за Юрієм до українського війська доєднався брат Олександр. Згодом повістку отримав і чоловік Лідії Сергій Зеніков. Жінка згадує, що Сергія мобілізували напередодні її дня народження. Спершу він вирушив на навчання до Іспанії, а після його одразу перевели на Донеччину. З цього моменту розпочався найважчий для родини час. 22 травня 2023 року Сергія направили до Покровська. Цього ж дня на околицях Бахмута, рятуючи поранених побратимів, загинув Юрій Приймачок.
Ви знаєте, коли Юра воював, от він мені вважався, знаєте, так як сталевий, от з ним нічого не може статися. Я так вважала, хто завгодно, тільки не він. І так сталося, що саме він.
На 10-й день поминок за Юрієм, 4 червня, на родину чекала ще одна чорна звістка. На Донеччині під час бойового завдання загинув 45-річний брат Лідії Олександр Приймачок.
Я перечувала, була на городі, ви знаєте, у мене таке передчуття було, у мене ноги затрусилися, руки затрусилися, і всередині така тривожність була, знаєте, Боже, ну це вперше в мене таке було. Дзвони. Дивлюсь, Надя дзвоне, дружина. О, беру телефон, Сестра її, Лариса. Я чую, вона плаче, орёт у телефон. Ліда.
Після двох втрат Лідія боялася за чоловіка, розуміючи, що третього удару може не пережити. 4 липня Сергій приїхав додому, та за 2 дні його та побратимів терміново викликали назад. Куди відправляють, каже Лідія, йому не повідомили. Перед виїздом Сергій подзвонив рідним, щоб почути сина Данила та дружину.
І я чую по голосу, що щось, знаєте, так як він сльози повні очей, да? І так як наче ком у горлі. Каже, приїдемо, каже, туди, каже, я тебе наберу. 6 числа він не набрав. Це вперше було таке.
Спершу Лідії повідомили, що чоловік зник безвісти. Вона намагалася додзвонитися до командування бригади, але правду дізналася від побратима. Сергій Зеніков загинув 7 липня 2023 року на Авдіївському напрямку під час масованого артилерійського обстрілу. За тиждень йому мало виповнитися 42 роки. Лідія розповідає, що коли чоловік тільки мав отримати повістку, вони стояли біля двору. Сергій закурив сигарету і сказав дружині, що після передової він повернеться зовсім іншим. На його похованні Лідія згадала ці слова.
Зараз ми вчимося жити без них. Трошки виходить, трошки не виходить. Розумієш, що понадіятись нема на кого. Допомогти немає кому. Пам'ять про них залишиться в нашому серці, поки наше серце буде битися. Вічна їм пам'ять. Вони наші герої. І я думаю, все буде добре. Навчимося жити без них.